И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам ручья будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство, куда ушло оно? Наверно, в край чудесный, где каждый день кино. Где также ночью синей струится лунный свет, но нам с тобой отныне туда дороги нет. И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам ручья будет кто-то бегать, но не я.
І наступна наша країна – це країна знань. Діти, це дуже цікава країна. В цій країні живуть підручники, зошити, олівці, всі ті речі, які потрібні вам в школі, щоб ви навчались гарно на одні дванадцятки. Але що? Щось якось не зрозуміло.
Лап-дуб-диб-ду-дай, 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 дай, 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 лап-дуб-диб-ду-дай, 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 дай, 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 дай.
Шановні, а ви хто? Звідки ви до нас забрели?
Я дуже-дуже мудрий кіт. Вчений. Вам від Базиліо привіт. Усюди я вже побував, нарешті і сюди попав. Я дуже-дуже хитрий кіт. Мене вже знає цілий світ. Я швидко і вправно все робив. Велику славу заслужив.
А в лісі я живу і зроду маю дуже гарну вроду. Не збагну лише ніяк, чом мене не люблять так. Я ж усім вам як сестриця, а зовуть мене лисиця. Маю я гостренькі зубки і гарненький пишний хвіст.
Алісо, дорогенька, а Буратіно тут часом немає?
О, та щось не видно.
Йому пораду гарну дав би, за це і грошики узяв би. А може є тут серед вас? Маленькі, отакі, отакі маленькі, ледарі якраз. Є ледарі? А лінтяї є? Що й лінтяїв нема? А мама нам не каже, що ти не зібрав іграшки, ти лінтяй. Добре. Точно нема.
А ви думали, є?
Бо я дуже-дуже їх люблю. І лінуватися навчу, безобразія я люблю. Мурняв, ви хочете учитись? Чи гарно старано лінитись? Хто лінитись? За мною!
Учитись дітки хотять, Базиліо, учитись.
Ха-ха. Навіщо вам учитись? Так важко наробитись? Хіба не краще гратись, кататись і сміятись, а вранці не вмиватись і навіть не вітатись. Мої дорогенькі, мої солоденькі діточки, і ви станете найкращими у світі жартівниками і шибениками. А для цього вам треба засвоїти три простенькі правила. Тож слухайте, правило перше. Якщо ви відповідаєте на запитання вчителя, то відповідати треба пошепки. Якщо ви принесли до школи шоколадку, то з'їсти її треба неодмінно на уроці. При цьому треба гучно шародіти обгорткою і в жодному разі ні з ким не ділитися. Правило третє. Якщо попереду вас сидить дівчинка, то частіше прив'язуйте її ніжки до стільця. А якщо хлопчик, <laughs> то підкладайте йому на сидіння кнопки. А зараз домашнє завдання. На свята влаштуйте три простенькі шкоди. Перша. Киньте у кастрюлю з супом татові шкарпетки. Друга. Спіймайте та зачиніть у шафі кішку. Тато вам буде неодмінно вдячний. Третя. Виште та пошийте з маминої шубки чебурашку. Все одно вона її зараз не носить. До зими ще далеко.
Папка новий пух, новий пух.
Зате вчителька по праці поставить вам дванадцять балів.
Ось послухайте, будь ласка, як наші діти будуть займатися.
Хвалять їх тут. Ха.
Вивчайте палички, палички, виручалочки.
Ой, відпочиньте.
Так робити рівно, а не боком.
Втомилась, жарко у вас тут.
У мій самий перший зошит. За рядок не вилізати, спинки рівно всім тримати. Чому ж ви не слухаєтесь? Чому ж погано учитесь? Поставали, як попало, мені знов за вас попало. Та не знає вихователь і не знає мама, як вас тяжко всіх навчити, щоб ви всі стояли прямо. Я ще в житті ніколи не збирав портфель до школи. Що ж мені покласти у цю сумку? Зошит, і пенали, і гумку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, м'яч, легкесеньку подушку, на обід смачну ватрушку, пластовець, машинку, мило. Ой, як швидко звечірніло. Хто б мені тепер сказав, чи я все в портфель поклав?
Ні, не все. Ми зараз Саші і Олегові, дітки, допоможемо зібрати все, так? Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Збери портфель». Ось у нас два портфели. Тут все в портфелі. Ось. Але ж ви самі все зберете. Погляньте, все в нас тут є. І зошит, і альбом, і олівці. Значить, Олег і Саша. По команді ви повинні зібрати потрібні речі до школи, так чи ні? Це що вам заважає на уроці?
Один, два, три, почали!
Не переживай, девчонка, не грусти. От тоски я знаю, как тебя спасти. И если парень твой встречается с другой, на все махни рукой и повторяй за мной. Твой мотив простой, веселый, заводной, повторяй за мной. Все забывай и пой, мой мотив простой. Танцуй, танцуй со мной, повторяй за мной. Бананы лопала бомба.
Досить, молодці! Станьте сюди, Саша. Подивіться уважно. Зайвого нічого не взяли. Бачите, які ваші діти розумні?
Перевірте, перевірте.
Хіба що тільки нам хтось щось попідкладав? Так, Що вам?
Гроші теж вже взяли після виборів, грошей не треба в школі.
Так, Саша. Саша молодець, вона знає, що такого в школу не можна брати, правда, Саша?
Подивіться, подивіться.
Ой, як Базиліоса лізли, заберіть свої речі, усі не потрібні дітям.
Мяу, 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 мяу.
Ну що, шановні батьки, справились ваші діти з завданням?
Ні, провірте портфельчик.
Так. А може наші батьки теж пригадають, як збиратися до школи?
О, це інтересно.
Хто хоче? А ну, батьки, молодці, Саша з Олегом. Сідайте на свої місця, будь ласка. Мама.
Звичайно.
Так, хто з вами?
Мама, ні. Так що не переживайте.
Так, так. Давайте зараз подивимося.
Рахуємо, дітки.
Рахуємо. Але таки мужчина, бачите, пістолет засунув за пазуху. А доця молодець, все справила. Пригадали, так? Так, забирайте. Молодці. Ну все, до побачення вам.
Подождите! Очень красиво, не опозорься. Давай ще мостошаки, може. Неужели мы мир золотить? Мир не без добрых людей. Позолотить! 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 Боже, всі позолотить. Ти що, не бачиш, Базиліо? Штовхай! Штовхай! Геть всі! Пропустіть, інвалідів звідси! А ну улыбнись, може дальше подивися, видный какой. Я слепой там увидел. Короче, ми, ми не думали, що це так воно буде. Ой, скупі, скупі, жадні! Візьми якогось підручника.
Ідіть, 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 і не заважайте нам, будь ласка, на свято, йдіть записуйтесь у свою школу.
Може, ще дасте?
Алісо, давай.
Ні? Hello! Everybody!
Оце так гості, не можна витримати.
Сторінка знань для вас відкрита, і незабаром вам навчатись час. Майне, мов ластівка в садочку ваше літо, збирай портфель, чекає школа вас.
Школа, діти, щоб ви знали, це не просто гарний дім, це не просто класи, зали. Треба знати вам усім. Перший клас – найважчий час, бо це перший раз у вас.
Піднялися за ручки два півкола. Юра, стоїш на місці. Зупинились.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенить дзвіночок, і сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
На місця. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якої вчаться всі в житті. Вона для кожного найперша, її навчатимешся й ти.
Всі називають головною одну професію – школяр, бо всім відомо, що без школи, без знань, що треба в ній здобути, не станеш ти в житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш бути.
Отак, шановні, за розмовами, піснями, жартами і такими гостями, що до нас прийшли, ми дістались до наступної країни, країни майбуття. Дітки, як би хотілося побувати в цій вашій країні, зазирнути хоча б одним оком, ким ви станете, коли виростете, що вас чекає в цьому бурхливому морі життя? Ким ви будете, коли виростете? Саша і Олег. Саша і Олег розкаже нам зараз, ким вони будуть.
Да, Саша, як?
Як мені усе набридло, ні язика не болить. Тож кому яке з вас діло, як я далі буду жити? Ось при... Ось приймай свідоцтво, і освіта в мене є. Вчила букви, аж дві ноти, досить, знаю я своє.
Розум, щоб не ласнусити, сяду я нишком на печі. Буду спати, аж хлопіти, буду їсти калачі. Може, навіть оженюся, ой, як багато в мене справ. Я візьму собі дружину, бо дорослим вже встав. Фух, щось я дуже втомився вам уце розповідать. Ви тут, друзі, веселіться, а я пішов відпочивати.
Ну, так, звичайно, хороша річ, але давайте з вами помріємо, хто ким буде, коли виросте.
Коли, коли виросту, я стану президентом нашим, відміню таке, що треба дітям їсти кашу. Ну, а я піду на ферму. Будеш ти доярка? Переплутала на фірму, буду секретаркою. Я боксером хочу бути, славу як Кличко здобути. Я моделлю мрію стати, підрос, підросту лиш трішки. Вся робота, каже тато, непроста, не смішки.
Власне, я, як тут усі, і звичайно їх люблю. А в театрі граю роль, мені вчителя у школі. Завтра вон інша роль, то жебрак я, то король, хто ж я, друзі?
Ти актор! Ой, професію нелегко зараз вибирати. Вихователькою я дитинство дуже хочу стати. Ну, я дуже хотів депутатом стати, як наліво і направо став закони витягати.